Мої вітання, шановні друзі, шановні глядачі. Нещодавно в Україні відбулася одна подія. Зараз я дуже коротко про неї скажу, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Ну, по-перше, 14 вересня до Києва прибула двопартійна делегація Конгресу Сполучених Штатів Америки. Відповідно, ця подія була значна. На сайті Президента України є окрема інформація про це. Але саме найголовніше, на цій зустрічі були присутні представники як Демократичної партії, так і Республіканської партії. Відповідно, були зроблені спільні фото цих конгресменів за участі голови держави і, відповідно, за участі голови Верховної Ради України. Тобто мова йде про питання двопалатного парламенту. В Сполучених Штатах є двопалатний парламент. В Україні двопалатного парламенту, на жаль, немає. Ми з вами в попередньому відео обговорювали приклад, навіщо потрібен двопалатний парламент і яка участь в цьому міських голів в прийнятті важливих рішень щодо законопроєктів, щодо законів. І ось якщо відкрити Конституцію України, а це розділ 4, і прочитати. Верховна Рада України, назва цього розділу. І вона наголошує про те, що єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент, Верховна Рада України. По суті, цей парламент, Верховна Рада України, це однопалатний парламент. Однопалатний, не двохпалатний, а однопалатний. В Сполучених Штатах двопалатний парламент. Це приклад того, що для того, щоб в Україні було змінено управління самої держави, має бути дуже технічно, професійно зроблений аналіз стосовно оцієї одної палати Верховної Ради. Що відбулося за часів незалежності України за участі цього однопалатного парламенту Верховної Ради України? Як змінилось управління держави? Та ніяк воно не змінилось. І ви всі це знаєте і відчуваєте. Для того, щоб відбулись зміни, Відповідно, якщо ми кажемо про ці зміни, то має бути повністю змінена система управління у вигляді формування та утворення двопалатного парламенту. Відповідно, є докази цього, що в 2000 році відбувся всеукраїнський референдум в Україні, де народ сказав своє слово щодо утворення та формування двопалатного парламенту в Україні. Більшістю було проголосовано за. Але минуло з того часу, з 2000 року, вже 24 роки, і ситуація не змінилась. Як в управлінні держави, так і, відповідно, результат від цього, що отримала держава. Бо саме двопалатний парламент надасть вирішення, яким чином має бути змінено управління всієї держави і, відповідно, управління на місцях за участю голів територіальних громад. Бо вони мають в цьому приймати участь, голови територіальних громад, разом з депутатами Верховної Ради, бо вони будуть представляти цей двопалатний парламент. Верхню палату будуть представляти сенатори, це міські голови, нижню палату будуть представляти депутати Верховної Ради України. І вони вже на рівні будуть обговорювати різні законопроекти, ухвалювати різні закони для єдиної мети – покращити державне управління і покращити ситуацію на місцях. Ось в чому полягає основа і мета двопалатного парламенту в Україні. І я вам навів цей приклад, що щодо того, що до Києва прибула двопартійна делегація, це як приклад, що в Сполучених Штатах, які є союзником, в першу чергу України, там система змінена у вигляді двопалатного парламенту. Ми зараз кажемо про оце питання двопалатного парламенту. В Україні, на превеликий жаль, мабуть, ще не дійшло до можновладців, що треба змінити управління державою і замість однопалатного парламенту Верховної Ради зробити двопалатний парламент. І повністю все переробити. Повноваження, функції, обов'язки таке інше. Відповідно, учасників, які там будуть представляти, найближчих учасників у вигляді голів територіальних громад, які будуть представляти виключно територіальні громади, і, відповідно, депутатів Верховної Ради, які вже будуть приймати рішення стосовно законопроєктів, стосовно законів. І це буде ефективна діяльність усіх учасників від місцевого рівня до законодавчого рівня. І таким чином можна тоді казати, планувати майбутнє України. Що треба змінювати в державі, яким чином треба змінювати, завдяки чого змінювати, на підставі чого змінювати. А так все залишається на одному місці, тільки одні балачки щодо покращення, щодо того або іншого питання, і ситуація залишається повністю ніяка. Ось в чому посил, шановні глядачі, цього відео. Якщо б це б розуміли в першу чергу міські голови, якщо б вони це питання розглянули, проголосили, виступили і наполягали б на цьому, то відповідно б результат, мабуть, рушився б скоріше. Але вони мовчать, міські голови. Вони як спостерігачі знаходяться і потім розповідають про те, що щось Верховна Рада не так прийняла, що якісь закони не такі, які потрібні. Так приймайте в цьому участь, голови громад. Кажіть про це. Що вам потрібно, чого вам не достає, про що треба вам казати. А вам треба казати про двопалатний парламент в першу чергу. Це єдиний момент, який вас врятує. Для того, щоб ви приймали участь в законопроектах, в законах, і ви наголошували, що потрібно вам, а саме територіальним громадам, які ви представляєте, для того, щоб там відбувалися зміни, для того, щоб ви виконували всі ті закони, які ви маєте виконувати, в відповідності і повноваження, які у вас є, для того, щоб був результат. У вас буде інший статус. Ви сенаторами будете, представляючи верхню палату. Це інший рівень, це інший підхід, це інше розуміння. І це інші можливості у вигляді прийняття рішень і впливу на законодавство, яким ви, до речі, керуєтесь, які ви виконуєте, в відповідності до всіх тих повноважень. Але цього немає, ви сидите, ось результати які. Що не приймає Верховна Рада, ви це все сприймаєте. Можливо, воно і неправильно, і невірне, але ви сприймаєте, бо ви сидите. Немає від вас дій. І не було, до речі, за цей весь період незалежності України. Тому, шановні глядачі, посил один – створення двопалатного парламенту, який надасть інший вектор розвитку держави, її майбутнього. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас є по цьому питанню відповідні думки, залишайте, ставте вподобайки під нашим відео, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про двопалатний парламент на прикладі Сполучених Штатів Америки, бо там є двопартійна система управління державою. В Україні, на жаль, немає. І результати ви знаєте, що в Україні є. Тому я всім дякую за увагу. Ставайте підписниками каналу, а ми рухаємось далі, висвітлюючи навіть на таких прикладах ось ці важливі моменти, які стосуються державного управління. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.